Ви вже чули про цей рецепт запіканки без цукру. І для цього нам знадобиться 350 г сиру, 2 курячих яйця, 160 г несолодкого йогурту та 30 г манки. Збиваємо блендером та ще додаємо 50 г вершкового масла. Збиваємо та робимо максимально однорідну консистенцію. Беремо чорний шоколад без цукру та дрібно нарізаємо. Додаємо 60 г вже запарених родзинок та додаємо більшу частину чорного шоколаду. Все це ретельно вимішуємо. Беремо формочки для запікання та рівномірно розкладаємо начинку. Зверху посипаємо залишком чорного шоколаду та ставимо в розігріту піч 185 градусів на 25 хвилин. Запіканка виходить дуже ніжною та надзвичайно смачною. Зберігайте цей рецепт та готуйте смачно для своїх рідних. Давайте візьмемо один великий кабачок та натремо на дрібній терці. Перекладаємо у сито та віджимаємо від зайвої вологи. Беремо 80 г вівсяних пластівців та перебиваємо блендером. Поєднуємо з основною масою, додаємо куряче яйце, трішки солі та вимішуємо. Беремо деко, застилаємо пергаментом, викладаємо основну масу та формуємо ось таке коло. Ставимо в розігріту піч 170 градусів 20 хвилин. Дістаємо та відділяємо від пергаменту. Змащуємо грецьким йогуртом та підсолюємо. Додаємо 130 г сулугуні. Нарізаємо та викладаємо зверху помідор, додаємо обсмажене куряче філе. Для насиченого смаку додаємо ось такий сир дорблю. Ставимо в піч 250 градусів на 12 хвилин. Знімаємо з пергаменту, чекаємо, щоб трішки вистила, додаємо руколу та поливаємо оливковою олією. Ми з вами приготували дуже смачну та ароматну піцу абсолютно без борошна. Обов'язково зберігайте цей рецепт та готуйте смачно. Так, куряче філе ви точно ще не готували. Беремо 250 г філе та нарізаємо дуже дрібним кубиком. Робимо ось так та готуємо щось схоже на фарш. Беремо один кабачок, це 250 г, та мілко натираємо. Так само додаємо 100 г картоплі. Перекладаємо у сито та прибираємо зайву вологу. Тепер все поєднуємо, додаємо 80 г кукурудзи, одне куряче яйце, сухий часник, сіль, перець та 50 г борошна. Ретельно вимішуємо та в кінці додаємо 30 г зеленої цибулі. Беремо по 60 г та починаємо смажити на невеликій температурі з обох сторін. Приблизно 15 хвилин та все готово. Вони гарно смакують як гарячими, так і холодними. Зберігайте цей рецепт та готуйте смачно для своїх рідних. Такий салат з курячою печінкою ви точно ще не готували. І для цього нам знадобиться 150 г чорної смородини, 60 г цукру, 80 г білого вина та 150 г води. Доводимо до кипіння та перебиваємо блендером.
Перетираємо через сито та знову доводимо до кипіння, щоб соус став трішки густим. Нарізаємо 80 грам курячої печінки, обсмажуємо, додаємо сіль, перець та в кінці вершкове масло. Печінку головне не пересмажити. Я використовую ось такий мікс салату, який вже готовий до вживання. На порцію потрібно буде 50 грам. Нарізаємо 50 грам помідорів та 30 грам солодкої груші. Поливаємо оливковою олією, додаємо ягідний соус, вимішуємо та обережно викладаємо на тарілку. Потім помідор та курячу печінку. Беремо руколу та зверху формуємо ось таку кульку. Поливаємо ягідним соусом, додаємо грушу та смакуємо. Зберігайте рецепт та готуйте для Бельгійські вафлі без борошна? Так, це дійсно можливо. Беремо один стиглий банан та робимо пюре. Додаємо 2 курячих яйця та ретельно взбиваємо. Додаємо 180 г сиру, 5 г ванільного цукру, 30 г какао, 40 г цукру, трішки солі та вимішуємо. Додаємо пів чайної ложки розпушувача та 50 г вершкового масла. Готову масу залишаємо на 5-7 хвилин та починаємо смажити. Рівномірно викладаємо та смажимо на невеликій температурі. Вафлі вже готові та дістаємо. Ці вафлі приготовлені абсолютно без борошна, вони дуже ніжні та смачні. Також можна готувати без цукру та подавати з медом. Зберігайте цей рецепт та готуйте для своїх рідних.